Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Зараз огляд на черговий ніж від українського виробника, це zts knives. Ніж, блін, дуже цікавий, зараз я вам його покажу. В принципі, на прев'юшці ви його вже бачили, але е, має таку доволі цікаву форму, і зараз я коротенько про нього розповім, все, що про нього знаю. Деякі цікаві моменти також про нього розкажу. zts – це просто перші три приголосні літери з прізвища цього самого майстра. Навіть назви у конкретної модельки ножа, в принципі, і немає, тому що, тому що це просто штучні вироби. Коли буде якісь там невеличкі серії, невеличкі партії цих самих ножів, тоді вже будуть придумуватись і назви для них. Все ще попереду, майстер над цим ще працює. Але вже зараз можна оцінити якість роботи. В принципі, дизайн доволі незвичайний, цікавий, так би мовити, пластикові піхви. Ну, давайте поближче зараз все це вам покажу і буду далі про нього розповідати. Ну і цього разу якоїсь розпаковки не буде, тому що ніж поставляється от в такому чорному пакеті з пупирки і, в принципі, на цьому все, ніякої документації з ножем також немає. Давайте ж поближче до нього подивимось. Піхви, як я вже сказав, тут пластикові, мають п'ять люверсів, два тут, один посередині і два спереду. Одразу в комплекті є кліпса ульті кліп, така компактненька, вони є різних розмірів, типу є довша, є коротша, то ось це ось якраз таки коротша. Так, переходимо до самого ножа. Сталь тут ха дванадцять ем еф, ось тут бачимо гравіювання на обусі, і також з лівої сторони на спуску ближче до руків'я гравіювання zts knives. І хочу відмітити, що тут не лазерне гравіювання, а типу як методом фрезерування, тобто якийсь, скоріш за все, невеличкий че пе у станочок фрезою вирізає в металі літери. І це прикольно, це виділяє даного виробника серед інших, тому що в ножі, в, у всіх ножів, які я оглядав до цього, там було лазерне гравіювання, що дещо простіше, в принципі, тут якби воно рельєфне і, ну, триматись воно буде вічно, воно, в принципі, не зможе ніяк стертися. Тому за це от прямо лайкосик виробнику. Далі по покриттю, покриття тут Blackstone Wash, щось типу того, накладки на руків'я мікарта. Зараз на яскравому денному сонячному світлі чітко видно, що це мікарта, чітко видна ця текстура мікарти, так би мовити, але десь в приміщенні, в такому поганому освітленні, то накладки на руків'я дещо схожі навіть на дерево. Така от певна текстура тут є і дещо все-таки схоже воно на дерево. Сам ніж, в принципі, не є дуже габаритним, він має такі, ну, середні розміри, бачимо ось дві ладоні, це, в принципі, перекривають майже весь ніж, тобто плюс-мінус там десять сантиметрів руків'я, плюс-мінус десять сантиметрів клинок. В принципі, всі його Т Т Х зараз я виведу на екран, там і розміри, і вага, і все тому подібне я вам покажу. Далі йдемо щодо форми клинка, вона тут така досить цікава, щось віддалено схоже на танто, саме тому, що товщина обуха зберігається аж до самого вістря. Можете бачити, що тут звуження відбувається аж, ну не знаю, міліметрів п'ять до кінчика, і це дає даному ножу дуже велику Міцність в плані якогось там ковиряння, длубання і чогось тому подібного. Спуски доволі високі, ось тут в самій широкій частині клинка, десь дві третіх, мабуть, але це в самій широкій, далі воно звужується, і спуски, в принципі, тут високі. Спуски вони зводяться дуже-дуже тонко, бачимо ось тут підвід, тобто сама ріжуча крайка, вона ось така доволі тонесенька, але ну, це ближче до руків'я, далі до вістря воно, в принципі, збільшується. І є ось тут ще, бачимо, ось ці спуски, і спереду, типу, от щось віддалено схоже на тантоїдні якісь спуски, але ну, це, це не танто, це щось віддалено дуже на це схоже. І завдяки цьому, в принципі, і досягається велика міцність. Є у майстра, у бренда zts knives майже така сама моделька, але там ну, більш традиційний клинок, тобто звуження відбувається набагато далі, і ніж має ну, дещо простішу форму, без оцієї ось лінії, без оцієї грані і ну, просто звичайні спуски, але там уже вістря має менший запас потужності. Є ось такий типу як гребінець, і він виступає упором для великого пальця. Для роботи, в принципі, це досить зручно, я б сказав, воно лягає в руку так, як треба. Знизу є чоел, в який упирається вказівний палець, і великим пальцем кладемо його сюди, він тут на своєму місці можна, в принципі, працювати, виконувати різні роботи. Щодо заточки, заточка тут ручна, невеличкі тести по тому, як він ріже, проведу дещо пізніше. По руків'ю, ну, в принципі, це фултанг, що зрозуміло, дві накладки, кріпляться накладки двома стяжками під шестигранник, і є ще ось такий темлячний отвір, який знаходиться позаду, в принципі, руків'я. До того, щодо того, як воно лягає в руку, то для моєї ладоні, ну, не знаю, середня, можливо, більше трошки середньої, він, в принципі, впритик. Якщо буде рука дещо більша, ніж у мене, то вже ось цей виступ на п'яті, він буде дещо заважати, тому що мізинець буде лягати типу на нього і тримати буде не дуже зручно. Але для моєї руки окей, і для меншої руки також буде добре він лягати. Щодо накладок на руків'я, вони мають просту форму. Тут ось бачимо, тут такий невеличкий вигин, вигин під вказівний палець, і позаду такий типу як упор, щоб не, не висковзував ніж з руки. Щодо бокових, так би мовити, граней, то тут ніяких там ергономічних штук у нього і немає. Тобто форми такі доволі прості, доволі елементарні, я б сказав, але ну, дуже класно. Щодо обробки самого клинка, то самі спуски вони гладенькі, вони, в принципі, дуже гарно зроблені, класно виглядають. А ось ця верхня частина, вона має таку типу, типу як необроблена поверхня, типу чимось такий побитий метал. Це, скажімо так, не всім подобається таке рішення, хтось каже, що воно там буде ржавіти дуже сильно. Але, ну, блін, сталь ха дванадцять ем еф, окей, може поржавіти, але тут є покриття і, в принципі, за ножем в будь-якому випадку потрібно доглядати, щоб нічого не ржавіло, нічого не псувалось. Із певних недоліків можу відмітити, що на лівій накладці на руків'я, тобто в порівнянні з правою накладкою, ми можемо бачити, що перший гвинт, перша стяжка, він дещо втоплений, і біля другого гвинта, ну, так, типу, якесь, не знаю, типу як пошкодження цієї самої мікарти. Критичного нічого немає, З правої сторони все ок, ці стяжки вони в рівень з накладками, і тут нема до чого прикопатися. Це от такі єдині моментики, які особливо то ні на що й не впливають. Ну, можливо, в когось за такі моменти чіпляється око, тому вирішив, що варто їх відмітити. В іншому, по самій підгонці накладок до, до руків'я, до металу, то тут жодних нарікань немає, все рівненько, все чітко, все от прямо в рівень зроблено і дуже-дуже і класно. Щодо того, як ніж вставляється та дістається з піхов, то тут, в принципі, також все окей, з характерним клацанням він туди вставляється, тримається він дуже надійно, випадати він там не думає, люфта, в принципі, немає. Там супер-супер мінімальний якийсь люфт, який коли його трясеш, то навіть нічого і не тарабанить. Це дуже класно, піхви зроблені якісно, підігнані до ножа дуже добре. Дістається він також зручно. У нас тут в піхвах є ось такий типу як гребінь, в який зручно впирати великий палець, і невеликим зусиллям ніж ми можемо легко дістати. Вставляти так само просто, просто впираємо його туди, вдавлюємо, він защолкується, все класно. Самі піхви зроблені також на дуже хорошому рівні, можемо подивитись зараз на їх обробку. Знизу, з боків немає дренажно-вентиляційних отворів, але в принципі в піхвах є ось тут на згині, там є невеличкий отвір, і він буде виконувати функцію якраз таки дренажно-вентиляційного отвору. В принципі, якоїсь великої необхідності в додаткових отворах з боків тут і немає, але ну, при бажанні, якщо комусь дуже хочеться, то можна буде їх доробити вже самому. Також є невеличке зауваження, але ну, це майже у всіх ножів так, але треба, я думаю, це відмічати і щось з цим робити. При вставлянні ножа в піхви ми можемо бачити, що ось ця передня грань накладок на руків'я, вона впирається в самі піхви, і от при багатьох там вставляннях-діставаннях, ось в цих місцях впирання мікарта буде стиратися, ну, типу, швидше, ніж там в інших місцях. Тобто ось ця грань і ось ця нижня грань. Знову ж таки, критичного в цьому нічого абсолютно немає, це у багатьох ножів так, і ну, для того, щоб ніж щільно і міцно тримався в піхвах, то, в принципі, необхідно, щоб ось так воно щільно туди заходило, інакше він просто буде випадати. Але, я не знаю, ну, можливо, треба щось думати там з іншою формою самих накладочок, чи там з іншою формою самих піхов. Але, ну, от е, маємо м, таку річ. Е, так, щодо піхов, то ще на них є така певна текстурка, виглядає доволі непогано. Взагалі колір підібраний е, непогано, він такий типу темно-сіро-коричневий, я не знаю, мабуть, якось так можна це назвати. Е, мені подобається, на відміну від якихось там звичайних чорних кольорів, то виглядає непогано. Ну і давайте ж зараз подивимося, як дан-, даний ніж буде різати. Протестую я, в принципі, по тим же самим матеріалам, що й завжди. І далі можна буде підвести якісь певні підсумки щодо ножа від zts Knives.
Ну і як завжди почну з паперу. Звичайний, так, не буду палити конфіденційну інформацію, звичайний А чотири, ніж zts knives, ручна заточка. Так. Дуже гарна заточка. Геометрія йому дозволяє просто з легкістю шинкувати папір. Він це робить дуже легко, дуже просто. Ще цікаво пробувати от саме на зігнутому папері. Угу. Тут уже не дуже він чіпляється. Але якщо з певним протягом, то чіпляється і е, з самим різом паперу у нього жодних проблем немає, можете, можете це бачити. Ось такі тонесенькі смужки можна шинкувати ним, отримуючи при цьому задоволення. Що ж, зараз давайте перейдемо до більш цікавих матеріалів, наприклад, суха акація, стругання дрючка. Так як ніж можна використовувати з собою десь там в походах, і це буде як компактний там поясний чи кишеньковий ніж, то він, в принципі, має справлятися з такою роботою, як стругання якогось там дрючечка. Сталюка тут Х дванадцять М Ф має різати досить агресивно. Так, перепрошую, закрию чемоданчик, щоб не, на, не накидати туди стружки. Різати має досить агресивно, тримати його, як я вже казав, зручно, впираючи палець в ось цей виступ зверху. І, ну, непогано. Це, мабуть, не найкращий показник по струганню, але з роботою він справиться. Дрючечок застругати ним можна. Зняти кору також без проблем. І зробити якусь там розпалку, тобто маленьких щіпочок натесати, настругати. Також можна всякі ось такі штуки робити для розпалки. В принципі, жодних проблем немає. Розміри ножа дозволяють це робити, заточка дозволяє це робити, сталюка також, в принципі, дозволяє це робити без жодних проблем. Ну і зараз глянемо, як він буде різати гумовий шланг. Шланг доволі товстий, армований, схоже, що якийсь там гідравлічний. І ріже він з легкістю, от прямо, прямо легко ріже. Я думав, буде дещо гірше через його товщину, але високі спуски і гладка поверхня самих спусків не дуже гальмує його цю саму гуму і дозволяє йому нарізати ось такі кілечка зі шлангу. <laughs> Але шланги шлангами, а спробуємо порізати ще просто гуму. От з гумою ножам справлятись значно тяжче. Е, просто протягом пробую. Так, один, два. І, ну, трошечки не дорізає, можна, в принципі, розірвати. Але непогано, я б сказав. Давайте ось так ще спробуємо.
Також без проблем, на, на досить хорошому рівні він справляється з якоюсь такою роботою, з нарізанням гуми. Знову ж таки, руків'я при цьому зручне, геометрія нормальна, тримати його можна, впиратись великим пальцем в ось цей виступ також дуже зручно, заточка ручна у нього ріже дуже добре, і якихось там таких прямо помітних косяків, якихось помилок в проєктуванні, в е, виробленні, виготовленні даного ножа, от, ну, в принципі, їх немає. Зовсім забув протестувати ніж на автомобільній покришці. Давайте подивимось від легкової. Можна пробити ударом. Ну, досить легко різати. Продавлює також без проблем. Що ж, значить, можна перейти до великої покришки вантажної від ЗІЛ сто тридцять один. Давайте подивимось. Ні. Ударом не проб'є. Продавлюванням пробуємо. Зараза. Спробую тут. Його товсте вістря не сприяє продавлюванню такої товстої покришки. Але, як бачите, зробити це, в принципі, можна. Ну і руків'я дещо слизьке. Тобто все-таки для ось таких якихось складних уже робіт, важких робіт, не дуже зручно. Якоїсь цупкості не вистачає. Ну, але, в принципі, ніж і не для пробиття покришок сто тридцять першим зілам. Але з покришками для легкових автомобілів він справляється без жодних проблем. Ну і можна переходити до якихось висновків по даному ножу. Зовсім забув сказати, що піхви повністю сумісні з кріпленням Tek-lok. Його можна сюди поставити на ось ці два отвори. І можна ставити як горизонтально, так і для вертикального носіння. В принципі, з цим жодних проблем немає. Також на ці отвори можна поставити і кріплення MOLLE-Lock, але воно буде, ну, зрозуміло, що тільки одне, тому що люверси тільки з однієї сторони. Але і ульті-кліпом, в принципі, можна користуватись, носити ніж на кишені, або навіть цим ульті-кліпом можна кудись там чіпляти і за пояс. Хоча, на мою думку, це не є дуже зручним рішенням. В будь-якому випадку його можна прив'язати навіть просто звичайним паракордом до будь-якого спорядження, і жодних проблем в цьому немає. Але те, що люверси сумісні вже з стандартними кріпленнями, типу Tek-lok, MOLLE-Lock, це, в принципі, Це, мені здається, вже стандарт на даний момент для сучасних ножів. Вони, вони просто зобов'язані бути сумісними з цими кріпленнями, щоб не виникло, не виникало ніяких там зайвих до них запитань. Ну, маю на увазі до виробників. Щодо цього ножа, в принципі, мені він е, сподобався. Ну, в принципі, як ви можете це зрозуміти, тому що я обрав собі даний е, ніж для огляду, мені його надіслали, компанія zts Knives відправили, відправили мені цей ніж на огляд, за що їм дуже і дуже вдячний. Посилання на їхню сторінку в Інстаграмі буде в описі до цього відео. Можете перейти, ознайомитись з асортиментом, ознайомитись з іншими роботами майстра і щось собі обрати та придбати. Ціни на ножі доволі таки помірні, я б сказав. Там цінова політика від півтори тисячі і до там чотирьох-п'яти тисяч, залежить уже від складності роботи, від матеріалів, з яких робиться ніж. Але щодо типу якості виконання, щодо самої концепції ножа, тут жодних запитань у мене немає. Він реально класний, ним зручно працювати, у нього великий запас міцності, можна десь поковирятись, подовбатись з таким от потужним вістрям. Ручна заточка дає нам хороший різ, заточка ручна і якісна, треба <laughs> це уточнювати, тому що не кожен заточник може гарно наточити ніж, це я про себе, якщо що. І сталь Х дванадцять ем еф дає нам такий доволі впевнений, агресивний різ. Тобто, ну, якихось додаткових запитань до ножа немає. Він, він класний, він мені подобається. Ну, а вашу думку напишіть в коментарях, чи сподобався вам даний ніж від zts Knives. І на цьому, мабуть, буду завершувати. В подальшому буде ще в мене якесь велике відео з тестуванням. Назбирається в мене ще одна партія ножів, також зроблю якесь загальне відео про їхній огляд і буде ще відео про їхнє тестування, як я вже сказав. Тобто zts Knives буде протестований обов'язково ще як мінімум один раз. Рекомендувати можу, в принципі, ножі мають хорошу якість. Ну, як я вже сказав, посилання на сторіночку Інстаграм буде в описі, можете просто перейти, ознайомитись, подивитись на доволі цікаві ножі від українського майстра. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Хочу також обов'язково подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, люди, за те, що підтримуєте мою діяльність, також і фінансово. Це досить добре мотивує знімати побільше нового контенту. Ну і сподіваюсь, що мої відео вам подобаються. Можете поставити лайк, щоб, скажімо так, щоб я зрозумів, що мої відео вам подобаються. Також порекомендуйте це відео друзям, що приведе сюди на мій канал нову аудиторію, що також дуже, дуже позитивно відображається на розвитку каналу. І список спонсорів ви могли бачити на екрані. Також долучайтесь до спонсорства. І дякую всім дуже велике за те, що просто дивитесь мій контент, ставите лайки, коментуєте, підписуєтесь, рекомендуєте друзям. Багато хто дає досить корисні поради мені в коментарях. Я до таких порад прислуховуюсь, я не якийсь там експерт далеко в цих всіх справах, тому до таких хороших, якісних порад я обов'язково прислухаюсь. Ну і на цьому все. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж від zts Knives, сталь Х дванадцять ем еф, ще раз нагадаю. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!